Дня, святе письмо на кожен день Євангеліє від Луки, 19 глава, з 37 по 44 вірш. Одного разу, коли Ісус наближався до спуску з гори Оливної, почали всі численні учні, радіюче хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які вони побачили, кажучи. Благословенний цар, що граде в ім'я Господнє, мир на небі й слава у увишніх. І деякі з фарисеїв із натовпу сказали до нього учителю, Заборони учням твоїм, і він сказав їм у відповідь Кажу вам, що коли вони замовкнуть, то каміння закричить, і як наблизився до Єрусалима, то, побачивши місто, заплакав над ним, кажучи: «О!» Коли б і ти зрозумів, хоч у цей.